Вітаю! Сьогодні хочу згадати трішки свої шкільні роки. Це, певно, що з шести років і десь до дванадцяти. В школу ми бігли з радістю, тому що були ще такі. Вірили в чудо, вірили в добро, вірили в казку. Вранці е, матуся готувала нам сніданок, заплітала мені кіски, а тато готував мені какао. Я, мабуть, назавжди пам'ятатиму той смак какао, який готував мені тато. Вже я скільки разів пробувала в, в кафе, в різних кафе, але це не той смак. То було неперевершено. Ми збиралися і десь сім сорок п'ять виходили іти до школи. Нам давали тридцять копійок карманні гроші, але це за ці гроші можна було щось купити. На великій перерві ми ходили до магазину, і там, з того, що я пам'ятаю, булочка була дев'ять копійок, також е, кілограм конфетів два карбованці двадцять копійок. Ми в складчину купували собі е, цукерки, особливо мені ластівка подобалася і ромашка. Саме найдорожче була це коробка кукурузних паличок двадцять сім копійок. Так що ми на великій перерві бігли через стадіон до магазину, все було при купці. І найчастіше ми купували так це кукурузні палички. Об'їсися ними, цукрова пудра аж до вух. Руки солодкі, а тут дзвінок на урок і всі зошити залапані. По-друге, хочу, хочу розповісти, як готувалися ми до школи. В той час у нас була форма і два фартушки, білий та чорний. Десь в кінці серпня ми їхали з татом і з мамою до райцентру, в магазини, де ми закуплялися. Купувалося, наприклад, я хочу сказати за себе, купували мені форму кожного року, тому що я виростала. Потім купувалося дві кофтини, одна на гудзиках, а другий світер, що зараз називається гольф. Купувалася спортивна форма і кеди для фізкультури. А також е, купувалося Ну, колготки, носки – це таке все. Одні туфлі, одні ботинки, одні босоножки та е, сапоги. Курточка та пальто чи шуба купувалися на два роки. Дві пари гамашиків. Ну і все. Ні, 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 ні. Е, хотіла вам збрехати. Ще б купувалися е, спідничка чорна і якась світленька блузочка. А також пару, е, парочку якусь платячків літніх, весняних. В школу ходити потрібно було тільки в формі. Без форми повертали додому, ставили двійку і батькам доносили. Хорошо, що не було телефонів мобільних, а то було б таке. По вранці перед уроками в нас завжди була зарядка, на яку ми не дуже хотіли ходити. Я завжди старалася стати, стати в самий крайній дальній ряд, тому що мені було некомфортно ті всі вправи, які вони давали. Також ми думали в той час, що коли ми виростемо, ми будемо робити все, що захочемо. Трошки ми були наївні, по-дитячі наївні. Зараз не зрівняти дітей восьми років з нами. Також на, пер... Також на перервах ми стрибали через резинку, потім класики, це було щось. Хто не довчив домашнє завдання, зубрив перед уроками все, що не зробив. Або просив у когось списати, якщо це була математика чи природа. Ще мені запам'яталося з молодших класів, у нас була така метеорологічна ділянка. На ній був флюгер, там всякі різні прибамбаси, скажімо. І ось ми вели зошит. Зошит, де в якому указували напрямок вітру, температуру, сонячно чи дождливо. Ну і це ж потрібно вести кожного дня. Ну, а кожного дня не завжди получалося. Потім за тиждень, бо перевіряли кожного тижня, Пишеш, що починаєш згадувати і нічого не пам'ятаєш, пишеш, що пишеш. Потім, коли учителька починає розбирати і каже, а чому це у тебе такого-то числа було сонячно, безвітряно і плюсова температура? А у твого однокласника дощ і температура занижена. Ну, таке також бувало, да? І хто із нас був правий, незрозуміло. Ще пам'ятаю зі школи нашу столову. Я вам скажу, таке, таке враження, що туди підбирають тих людей, які геть не вміють готувати. Я до, до сих пір не їм розсольника і не можу дивитися на їхню кашу перлову. Я не можу, воно в мене застряло в пам'яті, і його не витягти. Ще сьогодні я ще хочу згадати, як проходили в нас батьківські збори. Я не скажу, що я боялася батьків, але приходивши додому, бачивши, що батьки, мама пішла на батьківські збори, думаю, ну все, виховної години вечором не, не утікти. Зразу спочатку я татові говорила, тату писали в щоденнику піти на батьківські збори. Але тато в мене був такий справедливий, він не боявся і говорив їм, що це ви за вчителі, що у вас діти не хочуть сидіти і слухати вашу тему. Тоді класна керівничка вирішила писати записки і передавати почтальйоншою нашою, листоношею. Та віддавала мамі. Тато в мене був більш лояльніший до того, що ми там балувались на уроках чи не хотіли слухати. А мама в мене була така, все приходила і все, що під руки попадалося, мені ходило по спині. Я була трошки гонориста, але, як вам сказати, я за справедливість.
Мені не подобалося, що підлабузникам ставили хороші оцінки, хоч у них знання були поменші. І ще хочу сказати, ми приходили за портфелі. Ми приходили з початку навчального року у вересні з новими ранцями, нові пенальчики, карандашики зложені, ручечки зложені, прочерчені всі поля. І складено все так красиво. Не проходило й тижня, коли ти з парти вже урок закінчився, останній, і ти з парти все згорнув у ранець і побіг додому. Ми додому ходили групками. І як діти хвасталися один поперед другого, там, чи які у кого є тваринки, кому що пообіцяли батьки купити за хорошу поведінку. Тобто ми обговорювали усі теми. Бувало таке, що були, ділилися ця групка, яка йшла, адресна групка, яка йшла там на той край, у них розходилися думки. І тоді ми розходились по різним сторонам вулиці. Ще в зошитах красиво написано на первій сторінці. Всі остальні нашим лікарям учиться та ще вчиться. Пам'ятаю, один раз мама мене заставила переписувати увесь зошит. Всю ніч я сиділа, riдаючи над тим зошитом. Але я переписала. І що вам скажу? Ви думаєте, змінився почерк? М-м. Ні, не змінився. Почерк у людини залежить від настрою, часу, за скільки треба написати той текст. А також від того, як в перших класах поставили руку з ручкою. Ось такі діла.